Доброго здоров'я, шановні пані та панове, вітаємо вас в студії Сумського каналу. Сьогодні буде у нас серйозна розмова про взагалі перспективи нашого, нашого життя в українських громадах, про перспективи нашої перемоги. Напевно, ви були свідками цього дуже сумного та трагічного явища, коли ми десь посередині лісу бачимо село, колишнє село, яке вже давно заросло, проте ми розуміємо, що тут колись жили люди, тут вирувало життя. І, звичайно, що логічно постає питання, ну, чому так вийшло, да? Чому було втрачено? Ну, а відповідь та очевидна. У певний час там стало критично мало молоді. Молодих дівчат, молодих хлопців, які не із своєю малою батьківщиною пов'язали своє майбутнє. Ви, напевне, в курсі, що йде проєкт, який активно висвітлюється на Сумському каналі. Проєкт веде громадська організація «Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини». Проєкт за підтримки Фонду за сильну Україну, адмініструється ісар єднання. Цей проєкт спрямований на зміцнення стійкості та соціальної згуртованості сучасних українських громад, особливо прикордонних українських громад. Тут вихідна ідея проєкту, що від, саме від прикордонних українських громад наразі багато що залежить. Яка буде економіка, як там будуть жити люди, як вони працювати, чим вони будуть жити. І головне – це молоді дівчата, молоді хлопці, які будуть у цих громадах, скільки їх буде, хто вони будуть, наскільки вони підтримують і забезпечують цю тяглість. Навіть молодь сучасна, от нашими з партнерами, зарубіжними партнерами, трактується як вразлива категорія населення. От представте, да? Ну, парадокс. Молоді люди, вони якби об'єктивне, природні, нібито сильні, а тут вони трактуються як вразлива категорія населення. Категорія населення, яка може не залишитися в громадах, яка тяжіє через фінансові проблеми, тяжіє до виїзду з громади, або релокацію всередині України, або виїзд за кордон. Закінчитися це може погано. Це вже має свої негативні погані наслідки у форматах зникнення населених пунктів. У нас в проєкті працює, працює молодь, ми свідомо залучили молодь до нашого проєкту, власне кажучи, для деяких молодих людей це є першим взагалі робочим місцем. Так, до проєкту був залучений студент Інституту права Сумського державного університету. До проєкту він залучений через свої досягнення у у навчанні, у громадській роботі і через свої досягнення у спорті. Тому знайомтесь, це вперше в студії Сумського каналу Всєволод Кузьменко. Доброго дня, Всєволод.
Доброго дня, Олег Олегович.
Шановні пані та панове, Всеволоду було запропонована посада асистент-координатора. Ну, я якби координатор проекту, він мій асистент. Да? Він виконує певні функції. Значить, перші коло функцій – організаційні функції, а більш серйозне коло функцій – це договірна правова робота, яка безпосередньо пов'язана з його спеціальністю. Він випускник, от наразі він вже незабаром отримає диплом бакалавра у сфері права. Тому сьогодні наша розмова з Всеволодом буде з двох частин. Перше, він вам розкаже про можливості участі в проєктних командах як заробіток, як робота, як прокачка своїх скілів. Ну, можливо, не постійний заробіток, бо проєкт, <laughs> він має таку особливість закінчуватися, да? Він має певну темпоральну ознаку, він в певний період закінчується. А, ну, менше з тим, менше з тим, це робоче місце, перше робоче місце. А друга частина, ми будемо, ну, говорити про молодіжну політику взагалі, от яка вона має бути у громадах. Тому перше запитання до вас. Ну, розкажіть про свої обов'язки, як, як ви в проєкті, чим ви займаєтесь?
Ну, як ви вже влучно зазначили, у проєкті я займаю безпосередньо роль асистента проєктного координатора, а також роль проєктного менеджера. Також я опікуюся і вивчаю питання у сфері освіти, молодіжної політики, молодіжного лідерства і спорту безпосередньо у передбачених п'яти громадах проєктної діяльності нашої. Окрім того, нещодавно я почав займатися у проєкті договірно-правовою роботою. Тобто це передбачає мій фах, тому я в цьому починаю, починаю доволі активно розбиратися і вивчати. Саме робота і обов'язки асистента-координатора є організаційними. Тобто я організовую і вивчаю питання логістики, логістичні питання наших поїздок до громад, це допомога у проведенні певних заходів, тренінгів, зборів і так далі. Окрім того, хотів би зазначити, що я залучаю також активну молодь до проведення нашої проєктної діяльності у громадах. Є безпосередні вже відомі нам лідери у громадах, наприклад, на Лебединщині. Там вже є сформована така ініціативна група молодиків, котрі займаються і стартапами, і, в принципі, в них вбачається оця от любов до, до громади. І хотілося б бачити дійсно у кожній громаді отаку от ініціативну групу молодиків, які щиро люблять і хочуть розвивати свою малу батьківщину.
А, от, дивіться, от ви були звичайним там студентом, у вас було своє життя як молодого хлопця, і тут раптом життя доповнилося, да, проектною діяльністю, от поїздки в Київ, ви учасник київського тренінгового курсу. От що би ви порадили от молодим людям, що, що їм дасть участь в проєкті? Чи варто замислюватися над такою проєктною діяльністю? От зробіть таку якусь пораду, от звернення до молодих людей. От цікаво, цікаво, що б ви їм сказали.
На початку е- цього проєкту, на початку взагалі моєї першої проєктної діяльності, я не до кінця розумів, е- який фідбек я можу отримати взагалі е- з неї. По ходу е- я зрозумів, що це, е- окрім того, що це величезний досвід, який я отримаю і буду надалі просуватися і підтримувати проєкти. Окрім цього, я зрозумів, що це дійсно дуже важлива місія, яку, до якої мають бути залучені молоді люди першочергово. І взагалі хотілося б бачити молодих людей, більш таких ініціативних, працездатних у площині проєктної діяльності. Взагалі це дуже-дуже хороший старт навіть для політичної якоїсь кар'єри, спортивної кар'єри, для будь-чого, для менеджменту. Це, це дуже-дуже великий старт і дуже колосальна робота, яку треба проробити, щоб отримати оцей от досвід. По ходу проєктної діяльності я цей досвід отримую, і вже я не можу себе порівняти з, з тою людиною, якою я був, наприклад, у лютому місяці на початку, на початку проєкту. Дійсно, цей досвід був для мене вирішальним. І надалі він буде вирішальним, я, я вважаю.
Добре, ну що, я думаю, що ми тут все обговорили з приводу першого питання, тепер можемо перейти до молодіжної політики. Молодіжна політика в громадах. Ми вже розпочали, наскільки це важливо, зрозуміло. Да? При всіх строкатостях і підходах різних до молодіжної політики, от мені видається, не знаю, як вам, як вам здалося, все ж таки домінантне питання – це працевлаштування, зарплата і у зв'язку з цим можливості молодих людей виконати свою місію у частині утворення родини, народження дітей, виховання дітей, організація якоїсь своєї життєдіяльності, де забезпечені базові потреби в їжі, у ошатному, якомусь прийнятному для, для життєдіяльності квартирі або будинку, машина, яка може бути придбана. От, от я не знаю, як вам, але мені, мені видається, що ось моя точка зору, позиція, яка в мене була вже довгі роки і зараз є, що домінантним, домінантним аспектом молодіжної політики це є забезпечення роботою і зарплатою за спеціальністю. Утворити для молодих дівчат, хлопців можливості працювати, утворити родину, народити дітей, виховати дітей, виростати дітей, вирішити питання власного житла, машина, можливості оплати комунальних послуг, придбання необхідних речей і так далі. Мене часто за це критикують, за те, що я утилітарно дивлюсь на речі. Ну, дивно, взагалі-то філософ, як я можу утилітарно дивитися на речі. Так це ж, ну, як речі, ну, ну як залишатися в громаді, якщо ти приречений на якесь, ну, на, ну просто на жебратство, відверте жебратство. Ну, ну кому охота залежати від батьків постійно, кому охота не мати можливості, ну, придбання власного житла. Звичайно, що люди шукають молоді такої можливості. Ми розуміємо з вами, що наразі це питання в громадах кардинально вирішити неможливо, але ми говоримо про те, що має бути хоча б стратегія бачення, да, молодіжної політики. От такий, якби, мій погляд, який і зараз не змінився. Як ви дивитесь на ці речі?
Дивіться, що я помітив з власного досвіду. От ви кажете, е, отак от утилізовано е, і матеріалізовано, я б сказав, дивляться на, на своє майбутнє більшість молодих людей. І не тільки у прикордонних громадах, не тільки у таких от адміністративних центрах. Взагалі молодь шукає, по-перше, що це перспективу. Всі хочуть, мені здається, бути матеріально незалежними у досить юному віці і тому шукають, шукають роботу, шукають можливості десь поза своєї громади, десь у більш великих містах, де їх можуть спіткати трудності, вони це розуміють, але тим не менш. Ви знаєте, я глибоко переконаний в тому, що сила нації вимірюється не лише її, не лише кількістю її ресурсів, але й тим, як вона залучає, підтримує та мотивує молодь, яка наразі є. Щодо працевлаштування та працездатності, я можу сказати, що стратегічною ціллю взагалі громади, взагалі нації на такому от рівні, головною стратегічною ціллю це є працездатна, вмотивована молодь, яка свідомо залишається в громаді, яка свідомо живе, розвиває і будує сім'ї всередині. Тому я сказав би, що актуальністю от саме цієї стратегії це є безпосередньо і економічне зростання, це є і нові ідеї, якісь певні інновації, і це, беззаперечно, усування цього факту старіння населення, демографічної кризи і занепаду взагалі громади. Тому що якщо в громаді залишаться лише літні люди, то ця громада просто занепадає. Але для того, щоб вирішити цю стратегічну ціль, для того, щоб її досягти, громадам необхідно вирішувати два отакі от, дві нагальні операції. Це питання працевлаштування гідної роботи, яка буде мати гідну зарплату, щоб молоді люди, щоб їм було на що жити, щоб їм було за що виховувати дітей, будувати сім'ї і так далі і тому подібне. А друге – це надання житла. Сюди можуть, сюди можуть включатися певні житлові програми. Хоча у нашому сьогоденні з війною, от у прифронтових отаких от громадах, питання житла – це дуже, дуже таке скрупульозне і складне питання, саме питання надання молодим сім'ям житла. Проте я думаю, що це питання потрібно вирішувати якнайшвидше, тому що без них, без оцих двох питань працевлаштування і житла, неможливо вирішити цю саму велику стратегічну ціль. Якщо її не вирішувати, не почати зараз, то молодих людей просто ініціативних не залишиться. Або вони будуть, і вони просто втратять, втратять віру.
Ну от я звертаю увагу, шановні глядачі, зараз, напевно, З вуст В'ячеслава, Всеволода, вибачайте, сплутав вам вас з одним іншим молодим лідером. Прозвучала, напевно, фундаментальна фраза, що от майбутнє громад залежить від наявності молодих людей, які свідомо планують тут залишитися на все життя. Це стратегічна ціль. Стратегічна ціль. Як це зробити? Нібито не, неможливо. От прикордонна громада, обстріли, відсутність роботи, тут землю якихось агрохолдингів, які то працюють, то не працюють. Якщо працюють, там декілька людей працює, ну куди молодим людям? Ну, що я скажу, думати треба, в принципі, все можливо, все можливо. Треба вбудувати громаду у систему, таку глобальну систему світової економіки. При складності завдання, ну, але я хотів би запитати, така університети навіщо, да, у нас для політики, депутати. От, будь ласка, пані та панове, прокидайтеся, давайте обсмислювати мілітарну економічну модель сучасної української прикордонної громади. Сумська область, скільки протяжність кордону а, з Р Ф? п'ятсот шістдесят кілометрів. Напевно, на п'ятсот шістдесят кілометрів на цій території роками буде йти бойові дії. Да? Якщо прикордонні громади, це буде, я вибачаюся, якийсь прохідний двір, де майже нема людей, ну це одна ситуація. От. Тут у нашого ворога є можливості. Якщо там будуть жити в тому числі молоді люди, і навіть при умовах, так Ізраїль же живе в цих умовах, при таких умовах військових цілком можна жити, тільки просто думати, яка модель є оптимальною. І тут Всеволод говорить, ну, головне, що не ресурси вирішують, а організація, система. Система, система. Система найбільш оптимальна, найбільш дієва система, яку треба утворити от, у вигляді стратегії в частині молодіжної політики кожній прикордонній громаді. Ну, ось так інтерпретував. Ну, останнє питання. Ну, для всіх п'яти громад, де ми ведемо, де ми ведемо з вами діяльність, є, ну, якби одна усталена пропозиція, це щодо спорту. Ну, нас з вами спорт звів, да? А, і тут моя позиція така, що от все ж таки при всій повазі до, скажімо так, видів спорту комбатантських, тобто які пов'язані з боротьбою, все ж таки це удари в голову. Я розумію, це моя специфічна точка зору, багато в мене опонентів. Ну, удари в голову, ну, є питання, да, з приводу потім працездатності тієї ж самої голови.
Друге, з приводу видів спорту ігрових, футбол, волейбол, баскетбол, ну, не для всіх поколінь, скажімо, після тридцяти-тридцяти п'яти це є проблемно, більш того, прикордонні громади, прикордонні громади, ну, футбольний матч, подумайте, да? Все ж таки ми будемо радити громадам розвивати атлетизм. Атлетизм, зали, які облаштувати треба, звичайно, докласти певних зусиль та грошей, але не критично. Гантельний ряд, штанги, грифи, це можна достати і купи, придбати, і десь взяти на о ел ікс, це якраз той товар, що можна придбати, залізо вона, да, якби. <laughs>
Це взагалі можна зробити, зробити самому.
Да. Це вид спорту, яким можна займатися все життя. Тут знайдуть себе і люди різних поколінь, тут знайдуть себе і ветерани, які можуть, верніше, ті вояки, які повернулися в громади. От ми будемо якби пропонувати саме це, тим більше є діюча федерація пауерліфтингу у нас в Сумській області. От, якби в цьому напряму ми ведемо. А питання до вас дуже просте. Що вам дав спорт? Що вам дало відвідування атлетичного залу Сумського державного університету?
Почав відвідувати зал я десь, може, в курсі на другому, якщо зараз я закінчу четвертий, да, десь в курсі на другому. Е, взагалі атлетизм, от саме пауерліфтинг, е, він дав мені дуже великий отакий от скачок, навіть, е, навіть от розумовий, я б сказав, тому що після занять спортом е, вивільнюється оця от енергія, е, ти робиш, ти робиш те, чого ти не можеш, не можеш робити впродовж всього дня навіть. Ну, особисто у мене так. Спорт – це розвиток дисципліни, в першу чергу. Дисципліна, тому що якщо у нас не буде дисципліни, якщо взагалі у навіть підростаючої людини, у дорослої людини тим, тим більше, якщо не буде дисципліни, то ця людина просто втратить віру в себе. Мотивація – це дуже гарний, дуже гарний приклад, але все-таки вище мотивації стоїть дисципліна. І саме спорт, атлетизм дає оцю от, дає оцю от умову. Я б сказав, що дійсно атлетизмом можна займатися впродовж всього життя, якщо займатися ним грамотно, не травмуватися. Він підходить для більшості віків, хоч то літні люди, от як у нас в тренажерному залі. Там взагалі різні вікові групи, від досить підростаючих молодих людей до вже людей у віці. І всі комунікують, це і комунікація, і нові знайомства. Якби я не відвідував атлетичний зал, можливо, я б не познайомився з вами, можливо, я б не був зараз там, де я є. Щось інше я б там <laughs> думав, не знаю. О, та й взагалі, це дуже великий такий апрув всіх навичок, здоров'я також, та й любові до себе, я б сказав.
Ну, тому от звернення до всіх молодих людей звернути увагу на цю можливість. Не тільки молодих, до речі, у нас є люди за сімдесят, к вісімдесяти, і вони беруть участь у змаганнях, бо в пауерліфтингі є категорії М один, М два, М три – це ветеранські категорії. І зробіть, будь ласка, шановні пані та панове, певні для себе практичні висновки з цієї розмови. Сьогодні ми говорили з Всеволодом Кузьменко, говорили про можливості участі молодих людей у проєктній діяльності за підтримки міжнародних донорів та і наших українських місцевих бюджетів. Ми ж також говорили про молодіжну політику в громадах. Ну, не про детально, але принаймні сформулювали стратегічну мету. Стратегічна мета – це наявність необхідної кількості молодих людей, вмотивованих все життя прожити в цій громаді. І ці молоді люди є працездатними, які працюють. От. Ми поговорили в цілому про проблеми молоді. З огляду на соціальне значення цього ефіру, поширте, будь ласка, його відповідно до алгоритмів YouTube. Поставте вподобайку, прокоментуйте безпосередньо під відео, поширте у власних соціальних мережах. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.